Мені здається, що це просто шедевр. Ви можете думати, що хочете, а я знаю, що це шедевр. Це карти Таро, але не прості. Я їх створила сама, сама придумала, сама зробила. І вони повністю відповідають програмі НМТ з історії України. Мені здається, що такого ще ніхто не робив. Не просто так, тут підібрано до кожного значення трійка жезлів, бачите, подія, щоб вона відповідала значенню трійки жезлів. Подивіться, княгиня Ольга, Верховна Жриця, повернення кримських татар додому, двійка кубків, бій під Крутами, 1918 рік, п'ятірка жезлів, Євген Коновалець, лицар жезлів, Цех ремісничий, трійка пентаклів. О, до речі, дуже цікава карта, карта Голодомору. Це карта, яка означає смерть, бачите? Карта Голодомору. Ось. І тут не просто так, тобто тут зображені, якщо ви звернете увагу, 5 колосків, селянська хатка зруйнована, тобто все з глибоким задумом. Бій під Конотопом, 1659 рік, шістка жезлів. Встановлення погостів та уроків княгинею Ольгою – це вісімка пентаклів. Новий порядок, окупація України нацистами, четвірка мечів. І так, в такому дусі дати, події, які в нас є в програмі НМТ, вони тут зображені. Давайте спробуємо з вами погадати, давайте щось. Наприклад, що ми можемо задумати? Чи складними будуть завдання, тестові завдання на НМТ з історії України в 2026 році? Що нам скажуть карти? Давайте глянемо. 2026 рік. Чи будуть складними завдання в 2026 році на НМТ з історії України? Битва під жовтими водами 1648 року, туз жезлів. Ну, треба буде себе показати, треба буде поборотися, але це початок чогось нового, чогось дійсно важливого, як національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Це буде старт чогось дуже важливого в вашому житті. Ось так от. А яке б запитання ви задали цим картам?